Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава паляниця! Паляниця, паляниця коза Можете приїжджати. Дякуємо хлопці, як вас в порядку. Да, все добре! Молодці козаки. Ту провірте машину, там можуть бути диверсанти. Дісанки колишніх не буває. Я воював в цьому підрозділі, тому я маю за честь носитися щодо. Я знаходився перед війною в першому портивному резерві. І більше впевнений був, що я буду в десантно-штурмових військах, але не було часу повернутися в частину сликації, якої, в Константинівці. Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. здорових, зважався, бригади, нашу Все окей? Так. Знаходимося на перепускному пункті Городища, який зараз з зрозумілих причин тимчасово не працює. Вночі, звісно, вдвічі посилюється як людьми, так і вогневими засобами. Так називаємо ноль. Ну все, про нами вже нікого немає. Все, йдемо далі. <ріст> Давай йдемо. За дев'ятий рік війни армія боєготова. Армія, як кажуть, відкрита ліцензія на вбивство. Багато дуже людей пройшло через бойові дії. Наші прикордонні стовпчики, бачимо, да? і от вже там, де стела, це вже Білорусі. <кій> тобто ми з вами на крайній, на крайній межі України на нашому державному кордоні. Це так називаємо мінний шлагбаум. Він видимий, його завжди бачать, тобто він не ховається і не маскується. Це протитанкова міна. І таким чином тобто техніка зупиняється для того, щоб якимось розмінувати чи зняти з дороги цей мінний шлагбаум. Коли, коли вона зупиняється, вона отримує вогневе ураження. Місцеве населення відривали там, трактора, екскаватори, свої засолили вантажні автомобілі, блоки, будівельний матеріал. Наприклад, командир однієї з ДФТГ, не буду називати в нашому районі, мав будувати будинок. Все віддав на фундаментальні блоки, все віддав на, на оборону. Справа в тому, що білоруська армія вже програла війну в своїй державі. Вони вже окуповані, захвачені. І тут люди все ж дружили, ягоди збирали, ходили в ліса один до одного в гості. Тут така ситуація, який мотиваційний момент, щоб і з нами воювати. Але так вони втратили свою незалежність як таку. Тому вони зараз будуть і будуть змушувати російська Росія. Але ворога ні в якому випадку не можна недооцінювати. Тобто ми це розуміємо і чітко готові до зустрічі всю люті ненависть українського народу, вони відчують з першим кроком на нашу землю. Це це ж по Лісо була Лісоболотиста місцевість, яка фактично тунельовані місця, де можна ну, прийти. Там далі непрохідний ліс. Рельєф і місцевість працює на нашу оборону охорону. Чому? Тому що по бокам болота непрохідні. такі, Не ну, Можна дуже... пройти тільки маленькими групами там одиночно. Техніка ну, важко прохідна для техніки. Так що ключ від державного кордону в надійних руках. Наша відповідальність закону північ нашої області і межує по лівому флангу з Волинської бригади ЗОПІ. І з правого флангу це 115-та Житомирська бригада. Весь повністю більші всі кордони це наша зона відповідальності. Ну, Тим даним, що ми маємо. Е на ближайші дні ми не бачимо, чи трохи загрози. У нас зберігається загальна, але не сформовані батальйоні групи для наступу на Україну. Позиції укріплені. Для того, щоб не осипатися, стоять протитанкові засоби, стрільці, кулеметники. Справа в тому, що тут везде пісок, і ще коли дощ пішов, то пісок трошки тримається. А як тільки він весь пересихає і весь починає обсовуватися. Тому хлопці тут копають з днем і ночі. Ескаватор викопав, приходиться робити рубашку укріплення, тому що постійно сипається. Для чого вона ще потім буде використовуватися? Для маскування, тому що позицію треба ще замаскувати щоб її не було видно з безпілотника літальних апаратів. На вихідний рубіж, на дорогу. Перший розрахунок на виїзді. Пошов! Пошов, пошов, пошов. Все, поїхав! Другий, пошов! Пошов, пошов, пошов! У нас є визначний район засідки. В разі чого в прориві державного кордону буде відбуватися напад, тому наш підрозділ займає позиції, а саме в даному районі. Ми виїжджаємо, відпрацьовуємо самі позиції. Також відпрацьовуємо час на висування та вже відступ з даних позицій. Група розділяється на дві підгрупи. Тобто перша, яка працює по броні, а друга група, яка забезпечує відхід першої. Ключовий момент, що як ми. Планували ці всі тактичні дії, а це живучість особового складу. Тобто, якщо немає шляхів відступу, ми цей варіант не розглядаємо. Це на ще один черговий рубіж оборони. Що йдемо доходимося. Теж укріплені шанси для того, щоб не обсипалися. Бойові позиції, Вон, замасковані, То вся дорога. Весь рух з тієї, ми звідси повністю бачимо прикриття для того, щоб е бієць був захищений на артобстрілах, мінометних обстрілах. Також от, ми бачимо щелина, де перекрита. Кіднодім покажу. Примі... Невеличке приміщення на 2-3 особи з двома трьома накатами перекриття. Яке захищає з справими відводами. Чому? Тому що якщо в шариць попадає м, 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 снаряд чи міна, людина, яка схована за цим поворотом, вона вже є неураженою. Тут так звані штани для того, щоб могла б техніка тяжка відпрацювати в сторону ворога. Один заход з цієї сторони, другий заїзд з тієї сторони. Техніка підходить, відпрацьовує і відходить. Всі шанси з'єднані між собою з полученнями. Це у нас представлена МГ-42. Це, це італійська збірка е, берета. По ліцензії зроблена, ну, саме ця версія. От. Ну, дуже простий в використанні, е, швидко розібралися, багато що подобається в ньому. От. Вага самого кулемета 11-12 кг. зі станиною разом 32 кг. От, розрахунок два чоловіка у нас по висоті, як на станині. От, і так само є, зажимається і в них регулюється. Ну, це як на станині, якщо він стаціонарно стоїть. Є у нас можливість його зняти з танини таким методом керування, кому як простіший кулеметник вже визначає по, по бою, по руху, по можливостях своїх, як йому буде найкраще. Швидкість кулі тут. 700 метрів в секунду, швидкострільність його 1700 куль на хвилину. Вже йдуть нас з трасерами кулі. Все, ми ввожуємо ленту, закриваємо, зводимо і у нас готовий він до роботи. Що найбільше мені сподобалося в ньому, дуже сподобалося, це ми зводимо затвор і зміна ствола. Ось. Інший ствол, ствол так само є у запасі в нас, інше ствол так само ми вставляємо. От, при інтенсивному бою закриваємо і все. У нас ствол поміняний, він працює. Дуже хороша, надійна штукенція у нас, наша опора. Підбереже кров. Чим більше людина тренується, тим більше шансів в неї вижить. Поки Господь Бог дав можливість знаходитися більш в тиловій частині, виконуючи бойову задачу про проти кордону, є можливість підтягнути своє навчання, вивчити озброєння, вивчити мою триворяну частину, підтягнути своє фізо, і все виходить, Ви знаєте прекрасно. На маленьку відстань, 50-100 метрів. І це все нарощувалось, нарощувалося, був гарний результат. Вже вийшли на рівень, що на 100 метрів вже дівчата попадають, і їм не цікаво в русі навіть. Ну І самі дійшли до того, що почали поелементно додати, нагружати, створювати так динаміку, високу динаміку. Зі зміною позицій смуга перешкод значить, дуже важливо, тому що це найбільш Якби імітує умови сучасного бою. Два рази в тиждень це 100% у нас проводяться стрільби з усіх видів озброєнь, е е е які є в нас на сьогоднішній момент. Це і стрільба з гранатометів, і стрільба з стрілкової зброї, кулеметники з кулеметнів, снайпера з своєї е штатної зброї. Тобто вогнева долка проводиться постійно. пояснюю ще раз. Дивіться всі. У бойових умовах немає ножа, мало ли. Є. Граната в ліву руку. то в праву руку? Поняв як? Ні, не пише. Ой! Ой. Роль ТРО вона дуже дає великий вплив, тому що всі місцеві і вони дуже маневрують. З легкістю роблять маневри, вони знають всі дороги, всі поті одходу, знають місцевих жителів, які допомагають. І робиться взаємодія з місцевим населенням, і робиться співпраця. Ми знаємо, де розташований ворог, де він знаходиться, і тоді вже ми наводимо точні координати, куди треба поражати противника. Спортивне життя частини в нас таке. Зранку відбувається зарядка. Зарядкою керує, проводить заступник мій вже три місяці, це день в день. А ввечері Романович займається важкою атлетикою. То вам тут не вистачить цього металу, щоб показати? ми все покажемо. Тут всього 100. стартуємо. <рес> Розминається сотка. Сотка. <плес> ну, якось так. <плес> так випала військова вдача, що ми на даний час захищаємо. Не безпосередньо свої домівки і свої сім'ї От прямо на цих теренах, тому що ми живемо завжди на прикордонній зоні, і у нас просто немає можливості вже кудись бути небоєздатним. Бо якщо ми будемо небоєздатним, ворог буде в нас в наших сім'ях, в наших будинках. А звичайним обивателям, скажу дуже просто: якщо вони хоч крок зроблять на нашу землю, вони стануть не звичайними білоруськими обивателями, а ворогами нашими до, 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 до скінчання віку.